Дуже позитивно. Я вважаю взагалі, що на сьогоднішній день такий фестиваль, по-перше, він є знаковий, бо він є 10-й, він є ювілейний. А з другого боку, сама земля буковинська, вона неймовірно різноманітна в своїй насиченості, своїй якійсь такій різності, в фольклорі, з гумором перенасиченої, з тим, що не асоціюється з центральною Україною. І я шалено вдячний, по-перше, що я маю честь працювати в театрі головним режисером, а по-друге, що пов'язано з фестивалем, я вважаю, що такі фестивалі обов'язково треба проводити, і навіть з точки зору комунікації театральної, тому що вона дуже багато дає речей, не так активно для глядача, як для внутрішньої комунікації між акторами, режисерами, художниками, композиторами, які працюють в галузі театру. І це Абсолютно.
В різних містах, областях?
Бо були присутні і вистави з Румунії, з Боташан, і з Вінниці, і з Коломиї, і з Івано-Франківська, Тернопіль, Київ. Київ два театри представив. Це було досить хорошого, потужного такого рівня. І на сьогоднішній день треба віддати належне керівництву театру, і художньому, і директору театру в те, що вони йдуть на цей ризик колосальний, тому що це все на плечі керівників театру, бо держава ні копійочки не допомагає, а інколи ще й зуміє так перешкоджати. Тому такі речі треба тільки заохочувати, підтримувати їх. І я тільки обома руками за те, щоб воно далі мало за собою історію, таку традицію склалося кожного року. Проходило, відбувалося, бо воно дає і для глядача, і для внутрішньої комунікації.
Якщо говорити про результати для глядача, що для себе ви би хотіли, щоб кожен глядач, який побував на цьому фестивалі, забрав з собою?
Побачив різність театрів, Bukovina побачила різність театрів, щоб це відбувалося на такому один раз в рік, проходило протягом цих 7 чи 10 днів, різноманітність жанрів, стилів, показів театральних, режисерських. І глядач бачив, що в Україні театр все-таки є, всупереч всім обставинам. І це давало йому якби таку внутрішню поживу, тому що нематеріальним єдиним повинен глядач жити сьогодні, хоча багато точиться різних розмов з приводу цього, різних бажань зробити реформу всередині в театрі, які зазвичай роблять люди, які дуже далекі, невігласи в цієї справи театральної, зокрема. І треба віддати належне того, що глядач не в цьому якби не винен від того, що відбуваються такі внутрішні колізії. Але ви бачите, що фестиваль відбувся, те, що квитки розміталися задалеко до початку фестивалю, це за тиждень, за 2 тижні я чув від організаторів, від адміністрації театру. І дякуючи, власне, їхнім силам, вдалося підняти таку махіну величезну.
Все-таки це був конкурс, фестиваль. Що скажете за переможців?
Переможці, я вважаю, що достатньо обґрунтовано було нагороджені тими відзнаками, які вони отримали, тому що багато було різних критиків, які давали такі активні ніби свої поради, критикуючи вистави. Але, знаєте, завжди була якась нейтральна така сторона з боку господаря фестивалю, директора театру, за тим, щоб якби більш нейтральніше відноситися до того з огляду на ситуацію в країні, не так активно один одного якби боксувати в художньому, мистецькому сенсі цього слова. І це добре, що воно якби під одною парасолькою такої взаємної злагоди було, що не було таких крайніх якихось аутсайдерів в негативному відношенні або крайніх тих, кого приймали. Всі побачили наяву на сцені, хто що міг представляти з кожного з міст, що були. І це дало поживу і для глядача, і для критика. І взагалі подивилися на сьогоднішній стан сьогоднішнього театру по тих областях, тих вистав, які вони привозили. Тому я вважаю, що це був дуже позитивний, дуже хороший досвід.
Ну, все-таки це правильно показувати різні театри з різним, ну, розвитком, саме встановлювати їх в рамки конкурсу, як ви вважаєте?
Я вважаю, що тільки так повинно було бути. І цей конкурс дуже добре, що був з присутністю не тільки критиків, але й глядачів, бо частина глядачів, котрі хотіли залишатися, приходили і висловлювали свою думку. Це є рух в тому напрямку комунікації, обміну і виходу з поза межі соціальних так званих мереж, де люди німі і глухі, не бачать і не чують один одного, тільки переписуються, відсутня емоція, відсутнє якесь внутрішнє таке дихання кожного враження. А тут була жива людина, котра побачила, котру, якщо це зачепило, вона прийшла і могла це висловити. І важливо, щоб це вона висловлювала, вона говорила, щоб людина не втрачала дар мови. Бо сьогодні, коли в час розвитку маси соціальних мереж, які теж мають свою якусь позитивну функцію, бо багато людей є закритими, і таким чином вони можуть комунікувати, то в цей час важливо, коли є і цей живий якби спілкування між людьми. Театр – це єдине живе мистецтво. Альтернативи театру, заміни театру ніколи не буде. І те, що робиться в театрі, ну, багато різних протягом тисяч років багато говориться про те, що телевізія замінить театр, кіно замінить театр, ще якийсь вид мистецтва замінить театр.
Та й не треба, певно, його міняти.
Насправді театр завжди залишиться. Це, на жаль, єдиний такий вид, який має ту домінанту, ту основу, якої не має жодний вид мистецтва. І як би не хотілося яким видам там говорити про те, що рано чи пізно в театрі буде якийсь актор віртуальний, наприклад, або взагалі не буде актора, це неможливо. Це із сфери фантастики, я думаю, фантастика, яка залишиться тільки в уяві. І через цей компонент, компонент комунікації, що воно проходило це на конкурсах, і вони збиралися потім після кожної вистави, критики з одного боку, нейтральні чи там альтернативні журі з другого боку, глядачі з третього боку, творці вистави з четвертого боку. І ця комунікація відбувалася. Як, звичайно, що десь якісь були комусь щось могло не сподобатися. Але в даному випадку я вважаю, що це має бути абсолютно нейтральна позиція.
Ну, це правильно.
Має бути погляд без занурення всередину в емоцію, з точки зору образи, з точки зору прояви своєї власної гордості або якогось, як кажуть, самозакоханості. Це мало бути прибрано з цієї території. А натомість йшло чистої води про предмет, яка вистава, яка тема. А ще глибше, якби говорили про якісь професійні важливі дуже речі з точки зору театральної вистави, композиції, акторських речей, внутрішньої теми, задачі, глибинних якихось підтекстів, те фактично, що зараз зникає. Бо як такої критики в українському театрі по великому рахунку немає. З тої причини, що її не вчать, немає кому давати, нема кому критикувати, бо немає обізнаності в тому широкому контексті.
Нема кому критикувати.
Ми в вакуумі зараз. Україна в вакуумі, вона не бачить сотні тих, по Європі сотні таких фестивалів. В тій ж самій Румунії їх багато дуже є, в десятки в різних. Сібіу, от я в 97-му році був на фестивалі Сібіу з одною з вистав, яку ми зробили там з тодішнім товариством одного з керівників. І я знаю, що є такий фестиваль, що він зараз під патронатом Євросоюзу, і крім нього багато дуже є. І я за те завжди з керівництвом театру кажу, що має бути комунікація, пробивайте дорогу не на схід, а на захід, туди, там, де є можливість.
І де чекають,
Я тільки, де чекають, я тільки зараз взнаю, виявляється, що був якісь політичні, такі, так би мовити, перепони, коли складали перепони румунським колективам, які сюди приїздили, казали, ставте там якісь речі, заходи свої, якісь вистави, тільки щоб не грали румунські колективи. І це абсолютно нісенітниця, і це треба прибирати. І тих людей, котрі це не розуміють, треба переконувати або виганяти з роботи просто. Але сама молодь має це робити. Вони мають вчити мову англійську, румунську, французьку, німецьку.
щоб їх скрізь зрозуміли.
Якщо взяти театральне середовище Європи, там актор не грає в одній виставі, він в 10, 15, він грає на 4, на 5 мовах. І це нормально. А для східного нашого сусіда це шок. Колись приїздили росіяни до нас в Києві, я мав нагоду спостерігати так сторонню розмову, коли один з керівників театру одного говорив російською мовою з ними. І тут, переключившись автоматично українською мовою, вони були вражені. Вони в нього питались, а як це возможно? Тобто зараз відбувається така ломка всередині. І старе покоління, яке тягне назад традиційні цінності, традиційні форми правління, воно апріорі тягне по своїй біологічній закладеній властивості, бо поміняти, переробити це неможливо. Це має робити молодь, ламати, змінювати, щось інакше, зовсім протиставляти цьому, щоб був рух, інакше воно нічого не зміниться.
Просто привносити щось нове і перетягувати на себе.
І фестиваль в цьому контексті зробив свою маленьку, але дуже важливу річ.